Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми продовжуємо грати в гру, в гру Roblox. Так, в прошлій серії ми е, вже отакі крилля купили і вибили отакого пета. І ми зараз поліземо, заберемо тільки монеточки на Ейфелеву вежу. Тут є о, тринадцять тисяч можу, я заберу. Вау! Йоу! Надіюсь, ви не посчитаєте мене читером. Йоу, тринадцять к, у мене вже лям. Що я можу купити? Я саме лучше яйце можу купити. А ну-ка, що випаде? І... Міфік! Він дає чотири тисячі. У, йоу! Скільки там крилля другі стоять? двадцять три тисячі. Ну, ми накопим. А, так подожди. У мене ж лям буде. І... А ну, конечно. Ладно, полізли. Де як ба- е, быстро гроші капають. Скоро уже і лям. Все. На якому кілометрі в мене буде лям? Рівно лям дев'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Ой. Які кілометрів? Метрів. О, зараз і два буде. Сьогодні, короче, може день відкритий. Так, все, два ляма нам, мабуть, хватить. Зараз підемо крилля якісь купимо. Круті. Які я можу? Ось двадцять три, сто двадцять, п'ятсот вісімдесят. О, уже два ляма не. Не хвата, ну вже якісь круті крилля. Оце вже нам не надо. Откриваємо ще яйце. І що нам випаде? О, сіл. Якась змія, походу. Ну, вона теж дає ікс тисячу. Поїхали. Так. Уже бистріше заробляємо. Уже два ляма. О, так ми зараз і до кінця дойдемо. Що це? О, я, я буст мані.
Используємо. Все, у мене буст мані. У мене п'ять лямів зараз буде. О, ми вже половину пройшли. Йоу. Уже зараз буде десять мільйонів. Все, десять мільйонів. Круто. Тут ти мені такого подарив. А. Е, друг. Короче, друг мій. Уже дванадцять кілометрів. Все, зараз. Он я вже бачу, а там мій приз. Давай. Ой, ікс чотири friend boost. То що в мене ще тут хтось іграв. Я когось тільки що е, прийняв друзья. І ось мій він. Одна победа і х- що ти хочеш? Ага. У багет. Что мне делать с багетом? О. ікс п'ять монет. У нас шістнадцять лямів зараз буде. А, ні, даже скільки. двадцять дев'ять! Вау! Оп. Все, пішли відкривати. Йо, диви, які в мене крилля. Давай, надо міфіка чи їх. О, ну, тоже непогано. Легу може. Ну, це саме худше. <gasps> Що? Секретка! Ще одна така сама, да! Один процент! Мене тепер щ- дві секретки, давай. О, так пустола. Чо? Ні, ну це вже буде читерство. Повне читерство. Давай ще одного секретку. Ну зачем мені ці погані? Я... Та ну, ми йо- їх потім скрестим.
Та ну господи, скільки ви будете падати? Ну, мабуть, це камбек, то, що випала секретка, і мені тепер полоса неудачі буде. Ну да. Уже п'ять лямів зараз дооткриваємо. Та ну що це таке? Ці секретка випала і все. О, ну міфік. Тоже хорошо. А, все? Воно лям стоит. А чё? А, надо фьюз делать. Так, змій зараз. Чи хто це скрестив? О, зроблено. Тепер оцих. Дальше, зачем мені стільки котів? Ще котів. У мене котів куча. Ой, ні, ні, ні. Я це не буду скрещати, а вдруг іще просру. О. О, до. Це просто я роблю, щоб місце освободити. А так воно мені вже не нужне. Так. Ну все. Вже нормально. Ще последній. О, мені щось тут дають. Все, забираємо кристалики. У мене п'ятнадцять кристалів. О, спід! Я купив е, якийсь. А, це буст на спід, на бистрість. Та зачем мені <clears throat> одноглазики? Давай щось получше. Наприклад, іще одну секреточку. Это кто такой? Это ж легендарка. Йоу. А, ну, мені вже нікуди не влазить, в мене і так уже круті юніти. А ну зараз подивимося, скільки мені будуть давати. Зараз буст на спід. І полетіли. Вау! Це я біжу. Якщо отак, то медленно. Е, куда? Мені вверх надо.
Так, давай. О, у нас что-то. О, ще плюс буст монети. Летим ми так хорошо. Уже вісімнадцять лямів накопили. І ось, все, кінець. Скільки? двадцять сім лямів. Круто. О, летіли. Юху, сорок три ляма. Вау! Що я можу? А, да. Пішли ще по... Полізем, да. Полізем. Скільки? Снейк шість тисяч шістсот. Короче, мої секретки тащать. О, я уже пролетів. Быстро. Зараз купимо нові крилля. Юху. О, що це? Я якісь два бокса купив. Ой, получив. Откриваємо. О, вау! І то саме лучше, що могло випасти. Йоу, з першого разу. Ви бачите, що тільки що випало? За це ви повинні поставити лайк. А. Ну, як сім монети. Ну ладно, і то вже хорошо. шістдесят три мільйона купили. Деякі красиві. Так, як ми летим? Йо, та ми з- зі скоростю света летим. Уже половину пролетіли. Уже, мабуть, надо і на наступну локацію. Мабуть, уже в следующем відео у нас ми будемо на другій локації. О, якийсь кристалік. Кристал. А що за кристал? Де він? Не знаю. Ну, пішли ще раз. Да, ну, буст на скорость він тоще. Мабуть, я не так быстро і збираюсь. Йо, уже половину пролетіли.
А я за минуту лечу чи за пів долітаю до кінця. Вопрос. Зачем дев'ять роблоксів платить, у кого нема роблоксів, то вони не куплять, но все равно по цьому дають дог. Де? Ну, короче, в третьому дають е, по ось, по п'ятсот п'ятдесят один. Зачем роблокси платить, вообще не понимаю. О, у нас уже сто п'ятнадцять мільйонів, зараз буде більше. О, вже долітає? Як ми швидко летим. Все, одна победа. Привет. Да, уже в следующем видео мы будем на следующей локации. Все, сорок п'ять мільйонів. Ну, пішли ще пооткриваємо до кінця. Ну, більше, чим секретка, мені ще не випаде. Ну, міфік уже погано, мені кажеться. І ще один. О, зараз скоро буде скрещення. Дайте ще одного міфіка і все. Мабуть. О! вісім тисяч. Хорошо. Зараз попл- попробуємо скрестити. О, все скрестили. шість тисяч дає непогано, ну вже не надо. Так, забираємо бусти на лаки. А на цьому ви ставте лайки та підписуйтесь.